Нам хотілося взяти відповідальність за якийсь участок фронту. Ми вже з цих півтора року виросли, здобули досвід і ми от відчули в собі ці сили. Бригада «Азов», вона якраз в кінці 23-го року розширялася.
До повномасштабного вторгнення вони працювали на звичайних роботах та не знали нічого про військову справу. Сьогодні вони досвідчені бійці 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади «Азов». Фільм про бойовий шлях військового підрозділу за 2024 рік цього разу презентували в Тернополі.
Документальний фільм – це такий найкращий був формат, щоб показати про наш бойовий шлях, і про якісь веселі моменти, і про трагічні, на жаль, моменти, і про загалом, як функціонує батальйон, як організм. Тому що от в Україні ще такого ніхто не знімав в такого формату.
Це не зовсім класична документалістика. Бійці розповідають свої історії для бійців. Тобто вони розповідали це нам, це не знімали цивільні люди, наприклад, можливо, вони з нами були більш відкритіші.
Особливість фільму полягає в тому, що головні герої – це справжні бійці, які фільмують свої бойові виходи та діляться унікальними історіями з передової. Розповіді 26 воїнів поєднали у стрічку, а сам знімальний процес зайняв 2 місяці. В основу фільму лягли події Серебрянської і Торецької кампанії, коли бійцям доводилося з нуля зводити оборонні споруди. У стрічці зображений побут героїв під час важких боїв.
Розказує боєць якусь історію, і наступний, по суті, його як продовжує. Але це ж ніхто так, ну ми не намагались, ми просто вибирали в того бійця фрази, того, в того, при тому, що з кожним по 30-40 хвилин говорили, але там кожен по хвилина-дві. І оце найважче було підібрати той момент, щоб об'єднати логічно і таким ланцюжком фільм весь.
Батальйон «Любарт» взяв свій початок в Луцьку, коли 15 ветеранів АТО утворили добровольче формування, до якого в перші місяці війни доєдналося чимало людей. Півтора року добровольці служили в силах спеціальних операцій, а наприкінці 23-го долучилися до бригади «Азов», де й стали повноцінним батальйоном. Завдяки хоробрості та своєму професіоналізму бійцям вдалося зупинити просування ворога.
Власне, цей фільм – це результат роботи нашої з Олександром як бійців і цивільних монтажера Владислава Галинського та його дружини Катерини Двоєглазової, яка, власне, робила музику для цього фільму. Тому я завжди наголошую, що без тилу фронту не буде.
Хоча фільм знімали непрофесійні документалісти, авторам все ж вдалося передати справжні переживання на війні очима її учасників. Їхні історії – це жива пам'ять про тих, хто бореться та загинув за Україну. Надалі стрічку продовжують презентувати в різних містах України, щоб більше людей дізналися про подвиги славетного батальйону «Любарт».